Вітаю, друзі геймери! Завдяки славетним козакам Харциз знову на зв'язку, щоб розповісти вам як можна детальніше про гру Lord of the Fallen, так як вона трішки складна в розумінні механік, навіть в коментарях мені це писали. Тож почнемо з вибору персонажа. При виборі персонажа варто звертати увагу на одну річ – це основний стат для вашого білда. Тобто, якщо ви граєте інферно чи сяйво, стати відповідні. Якщо через ближній бій, то вам потрібно міць, витривалість і життєва сила. Але варто зауважити, що життєва сила і витривалість потрібна при любій збірці, так як заклинання теж використовують витривалість, а для кидальних предметів збільшує боєзапас. Умбральна магія теж відноситься до інферно. Після вибору персонажа ви почнете гру з фіксованими статами і початковим одягом, залежить від вашого вибору. Кинути стати в нуль не вийде ніяк, щоб розподілити їх за бажанням. Тож перше, що вам потрібно навчитися, це використовувати ліхтар, щоб знаходити різні таємні місця. І це не обов'язково переходити в світ мертвих, просто просвітлюйте шлях наперед. А для комфорту, коли в світі мертвих є якийсь прохід, то ви будете бачити такий пилок, або будуть літати метелики. Самі жирні знахідки в світі мертвих, то вам обов'язково туди ходити. Ще є такий фейковий світлячок. Раніше я не знав, як вигоду з нього дістати, а вам зараз розповім. Коли бачите таку штуку, виконайте виривання душі, щоб запобігти нападу на вас. Наступне поговоримо про розхідники. Їх тут не так багато, як вам може здатися на перший погляд. Тож перше, з якими ви зустрінетеся, це ягоди, які відновлюють витривалість. Два типи уламків каміння. Вони мають різний розмір і відповідно до цього залежить відновлення здоров'я і магії. Сумка з боєприпасами – це вже очевидно, я думаю. Наступні – це захисні розхідники. Вони є трьох типів. Перші надають опір до різних ефектів, другі знімають набуті ефекти, а є ще об'єднані, які роблять і те, і інше, але вони дуже рідкі. Чарівна сіль дає вам можливість використовувати атаки за ефектом. Від їхнього розміру залежить тривалість і шкода, яку вони будуть наносити тим чи іншим ефектом. Варто зауважити, що отруєння, запалювання, обмороження, опіки, кровотечі і сміт накопичують негативні ефекти на ворогах, а решта завдають додаткову шкоду тим чи іншим ефектом. Обвуглений палець використовуйте перед багряним ритуалом. Він потроїть винагороду за перемогу. Якщо що, багряний ритуал – це ПВП. Кроляча лапка підвищує шанси падіння предметів. Око помсти збільшує час появи червоних ліхтарів для швидкого фарму очей. Дзеркало захисту дозволяє захиститися від небажаних ПВП сутичок. Дивний камінь потрібен для пієти, він відкриває додатковий діалог і зброю. Частково на це я дав відповідь, коли писав про розхідники. Є всього 6 негативних ефектів, які накопичуються, з них небезпечні це сяйво, так як вона наносить миттєву шкоду. Зрештою, можна ще миритися, бо вони завдають періодичну шкоду після накопичення. Єдиний захист від цього – це не потрапляти під удар. Але якщо вже так трапилося, то в характеристиках обладунків є такі пункти, які будуть доповнювати ваш спротив ефектам. Особистий спротив залежить від рівня і вкачаних атрибутів. Ворог теж має власні ефекти до атак. Зачасте вони такі самі, як і опір до них. Типу атакує вогнем і має опір до вогню. Деякі вороги мають стійкість до фізичної шкоди, а саме охоронець, охоронець, кінгран, гра, охоронець, коротше, присвячений, руйнівник, принесений тишею, багряна тінь, брехливе обличчя, але тільки спереду. Майже всі освячені мають стійкість до чар світла, окрім лицаря падалі, і володіють сильним пробивним ефектом. Піздець, як больно б'ють.
Окрім негативних ефектів, є ще 4 типи шкоди: фізична, вогняна, священна і в'янення. Відповідно до цього вороги мають стійкість і вразливість. Типу вогонь ефективний проти священних вартових, а сяйво ефективне проти ворогів Рогара. В'янення неефективне проти більшості ворогів з Умри, а вороги лицарського і крижаного типу стійкі до фізичної шкоди. А про зброю тут можна писати довго, але це буде під конкретну збірку. А ми тут розбираємося в основах, що тут до чого. Ось ми вибрали любу зброю і бачимо 6 іконок, які повідомляють, чи має активний ефект чи ні. Сила атаки, фізичне ушкодження – це те, про що ми говорили вище. Захист – це коли ви використовуєте парну зброю або без щита. І ось ці надписи позначають руни, які підходять найкраще до цієї зброї, це я так думаю. З обладунками все так само. Особливу увагу варто приділити їм при першому проходженні, бо в різних біомах різні типи ворогів з різними типами атаки. Про це я детально розповідав в минулому відео про власну збірку. А при повторному проходженні з увімкнутими модифікаторами на ворогів це стає безкорисно. Тож рекомендую під час другого проходження використовувати броню найкомфортнішу для вас, бажано середню або легку. Далі я вже не знаю, про що писати. А хоча давайте розповім, як вибирати місце для фарму. Перше, на що варто звернути увагу, це на час вбивства ворогів. Ми ж всі розуміємо, що не обов'язково вбивати мечем, а можна просто зіштовхнути, закидати заклинаннями або предметами, так як я показував в минулому відео. Наступне – це час на круг. Що я маю на увазі? Ось є 3-4 вороги, які потрібно вбити якнайшвидше перед тим, як відпочити, щоб досягти максимального ефекту. І третє – це рівень ворогів, тобто краще вбити одного сильного, але швидко, ніж бігати за десятком малих. І не забувайте про всілякі допоміжні предмети. Це розхідники типу кролячої лапки, чи перстень на збільшення душ або підвищення ймовірності випадання луту. Думаю, на цьому досить. Сам не знаю, для чого я робив цей відос, але як є. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, особливо те, що я пропустив. А з вами був Харциз. Грайте українське, підтримуйте українське і нашу славетну армію. Скідиш!